Девушки, всем привет. Запас сто, блядь. <laughs> Э, Приїхав тут по одному делу. В общем, по, по району поїздю, в одне место съездю і цей, ігрульки от качаються. Ігрульки, да, не, не цей, не обнова. Ігрульки, після обнови завжди ігрульки обновлять надо. Як і казав, колись мені це впадло робить, але якби, ладно. Зробимо. Тесла ось. <laughs> Тоже така, як у мене. Тесли, конечно, прекрасні малишки. Підривають як надо, бля. Нічого не скажеш. Запас сто. Якби буду після цієї поїздки чи після цих відосиків ставити на зарядочку. Бля, чого воно не качає? Наверно, в телефоні скорості нема, чи що, бля, я не понімаю. Чого воно не качає. Щось непонятно, що, що не качає. Якби. Це, це музло мені оце напоминає дріфт у ен еф ес. Кайф, конечно. Дріфт у ен еф ес, він прекрасний. Якби. Як ото на відео, да, коли ця музика, да, і машина дрифтує, блядь. Покришки показуються, як воно все в диму, все в цьому, блядь. Кайф просто. Якби. Я іногда взимку теж такі штуки витворяю. Взимку, да, не, блядь, не літом. Жалко резину портить літом на цей. Якби, ну да, воно, конечно, як сказати, воно прикалує оце все. Дрифт, всі діла. Ну на Теслі, кстати, тяжеліше дрифтувати, я не знаю. Тя- тяжеліше, що, що є, то є таке. Важко її в дрифт пустить. Так, такое от.
О, начало от качать. Довго, блядь. Ну це, я, я вже казав, це надо десь минут на сорок. Потім воно все обновить. Ну, можна з телефона, да, не обов'язково вже на заправку їхати. То есть, то есть таке. Да, Н Ф С, конечно, це ностальгія з ностальгії. Подобається мені Н Ф С. Він прекрасний, конечно, він прекрасний. О, дивіться, який форд ось. О. Які колеса в нього, їбать. Просто, просто красота, ви подивіться, яка тачка. З Америки. Форд. Да, таке, конечно, надо записувати. Не часто такі форди побачиш. З Америки. Такий пікап, а раптор, раптор, блядь. Просто, просто кайф, просто. Аж, аж слюни від удовольствия трохи потекли. <laughs> Конечно, да. Такі тачки, конечно, удовольствие бачить. Сейчас вернусь, чуваки и девушки.